Серцево-судинні захворювання займають одне з перших місць в Україні. Тому в нашій Теребовлянській міській лікарні відкрито сучасне відділення інтервенційної радіології, в якому надається як ургентна, невідкладна, так і планова допомога для осіб з серцево-судинними захворюваннями. Одним з напрямків нашої роботи є діагностика та лікування ішемічної хвороби серця. Тому, якщо ви маєте симптоми інфаркту міокарда або стенокардії, то це є підставою прийти та перевірити ваше серце. На базі Теребовлянської лікарні є сучасний апарат ангіограф, за допомогою якого ми можемо робити таку процедуру діагностику, як коронарографія. Це малоінвазивна діагностична процедура за допомогою рентгенівського випромінювання та рентген-контрастної речовини, яка вводиться всередину артерії, які його кровопостачають. За результатом цього лікар може виявити причину болю у серці та надати рекомендації стосовно подальшої тактики лікування. Ось так виглядає ангіографічна операційна. Специфічної підготовки до та після процедури пацієнт не потребує. Все проводиться через невеликий прокол в ділянці зап'ястка діаметром близько двох міліметрів. Все проводиться під місцевою анестезією. Оскільки ця процедура малоінвазивна, вона не потребує ніякого відновлення після коронарографії. Пацієнт на наступний день може йти додому. Кардіальні симптоми можуть бути пов'язані з відкладенням атеросклеротичних бляшок всередині стінки судини. Також за допомогою коронарографії ми можемо виявити довжину ураження, кількість уражених судин, а також можливий перенесений інфаркт в минулому. Коронарографія також дає змогу виявити так званий передінфарктний стан, коли коронарна артерія може бути звужена на дев'яносто або дев'яносто дев'ять відсотків. Тоді ми можемо це усунути шляхом стентування коронарних артерій. Що таке коронарний стент? Це металевий каркас трубчастої форми, який у потрібній ділянці розширюється та залишається, зберігаючи просвіт судини в стані для нормального кровообігу. Ця процедура є рятівною для людини. Стент покритий спеціальною лікарською речовиною. Він залишається з людиною на все життя. Він не є шкідливим для здоров'я. Людина його ніяк всередині серця не відчуває. Просто потрібна раз в рік перевірка, приходити на таку ж саму процедуру коронарографії. Цей стент дозволяє рятувати життя при інфаркті міокарда. Хворобу краще виявити та попередити на етапі діагностики, а не лікувати її найгірші наслідки. Тому звертайтесь, будь ласка, вчасно за допомогою.